Свіжий виступ Зеленського в НАТО. Ми бачимо, що війна на Близькому Сході нарешті добігає кінця. Після стількох жертв з'явився шанс на мир. Це було важко, але це відбувається. Тепер війна Росії в Європі залишається головним джерелом глобальної нестабільності. І саме від усіх вас залежить, чи закінчиться вона. Зупинивши Росію зараз, ви не лише допоможете нам захистити наші життя, а й допоможете собі. Ви позбавите своїх лідерів необхідності робити те, що роблю я, звертатися до всього світу по допомогу, якщо російські дрони, ракети і солдати стануть загрозою для вас. Це вже не вперше, коли армія Росії не змогла виконати наказ Путіна захопити Донбас. На зустрічі на Алясці росіяни запевняли Штати та інших союзників, що все буде зроблено до жовтня-листопада. Але замість цього наші війська просуваються вперед. Українці відбили чергову хвилю російських атак у Сумській та Донецькій областях. І це знову доводить, що Росія не здатна досягти своїх цілей.